Доброго ранку, слава Україні! Сьогодні у нас 19 серпня, 22 рік, це Миколаїв, Україна. Отже, наразі 32 хвилини п'ятої ранку. Буквально десь 25 хвилин, як нас обстріляли. Знову обстріляли С-300, обстріляли 8 ракет, тобто це дві бойові машини, на мою думку. Ну, от така от відповідь за нашу бавовну, яку ми наробили вчора. До речі, було більш-менш тихо. Я прокинувся біля 3-ї ранку, поки почитав новини. Ну, добре, що встиг випити і каву, і з'їсти ще бутерброд. Вчора нічого не записував, бо обстрілів вночі не було. І я так думаю, це обумовлено тим, що була ота зустріч у Львові, і кацапи покладали, мабуть, якісь великі надії на те, що буде якийсь результат. Але результат такий, що відмовити. Нам цілого Ердогана прислали з цим, як його, Хуйловським корішем, Гутєрешем. А ми взяли, відмовили. Ще й Крим обстріляли. Ну, нормально. Єдине, що треба трошки нам теж бути більш гнучкими, тому що я в ці дні, коли я їздив і дивився на ті ураження, які були по Миколаєву, ну, на жаль, ті об'єкти, в які влучали С-300, якщо це були заклади освіти, то, на жаль, там були втрати наших солдат. І це каже про те, що кацапи або мають якогось крота саме в державній структурі, бо неможливо так, щоб, як вони <laughs> кажуть, що там то прибиральниця здавала, то ще що-то, то прям полк, намальовується цілий полк кацапських помічників. От. Скоріш за все, що саме крот сидить десь всередині державної структури. Може, це управління освіти, може ще розпорядження про розміщення військ надається через державні структури цивільні, тобто через, скажімо так, через структуру КІМа, якою він керує. І треба там шукати. <clears throat> Ну, отже, чому ж ЗСУ вимушені розміщувати у місті Це теж окрема тема, про яку трошки я побалакаю буквально зараз. Ну, пояснення тому, що розміщення ЗСУ в готових будівлях в місті. Тільки одне, <clears throat> що не маємо ми, мабуть, нормальних інженерних засобів для побудування нових укріплень поза містом або, ну, на майданчиках більш безпечних для цивільних. Ну, треба дивитися, чому так. Коли ще я служив, була така проблема. Всі ці машинки, які там ПЗМки там і так далі, інженерні, вони всі радянські. І це знов-таки до теми, що ми там просимо у Заходу. Треба дивитися саме на нелетальну зброю. Це військові екскаватори, роторні там різні, блін, які копають і окопи, і все таке. І саму інженерну службу, бо вона, ну, скажімо так, має жалюгідний вигляд. У нас дуже мало інженерних частин, які, ну, мають займатися саме побудовою укріплень. Ну, знов таки була надія, що все швидко закінчиться, ми виб'ємо їх і все таке. Ну, трошки затягнулося. Ну, далі подивимося. Не факт, що треба розганяти зраду, все буде нормально. Так. Ну, сьогодні планую, значить, ці вибухи, 4 вибухи були дуже близько від мене сьогодні в центрі. Тому планую буквально десь через хвилин 40 виїхати і будуть, якщо щось побачу, то будуть короткі тоді репортажі. От. Якщо нічого буде показувати, то нічого не буде. Тримаємось, все буде добре. Зараз трошки ще розкажу про політику і все таке. <laughs> Про політику. Україна без політики, ну це <laughs> таке неможливо. Вчора побачив, не встиг, ви, мабуть, вже зняли цей білборд. Білборд з подякою Дмитра Марченко за оборону Миколаєва. Ну, ввечері вже Марченко звернувся через соціальні мережі припинити його, значить, вихваляння там <laughs> і все таке. Але зрушення пішли. Дуже цікава ситуація. Ну, так чи інакше, але це спонукає слуг народу, так званих, все-таки бути ретельнішими і дає надію, що все-таки не буде у нас диктатури на кшталт Хуйловської, коли оце, блін, возвеличення Возвеличення найвеличнішого на цьому єдиному марафоні, там і все таке, блін, якісь опитування про там 92% підтримки, <laughs> ну, чи 92, 192. От. Не забувайте, це Україна, ми все пам'ятаємо. Пам'ятаємо, як це все відбулося, якість політики, яка привела до нинішньої ситуації, коли ми втратили стільки територій, стільки людей, всі ці недолугі розповіді про те, що не попереджали, аби щоб не було паніки. Та, блін, не попереджайте, робіть щось. Копайте окопи і все, блін. Ставте артилерію там, де треба. От. А не так, щоб 24-го, блін, відтягли всю артилерію, блін, з перешийка і кинули на Київ, щоб врятувати дупу. Ну, тим не менш, як бачимо, все-таки <clears throat> воля народу так чи інакше діє на нашу владу. І та зустріч, яка відбулася з Ердоганом, ну, я не думаю, що там Ердоган приїхав прямо таки уламувати Зеленського. Де-факто Ердогану ця війна дуже вигідна, бо <clears throat> Ердоган фактично це єдиний, підкреслюю, цивілізований, підкреслюю, посередник між хуйлом і іншим цивілізованим світом. Точно так же зараз Ердоган, ну, підвищив своє ЧСВ, так зване, у стосунках з Америкою там і все таке. Ну, корні цього дуже-дуже давні. Це треба туди стріляти, аж коли була арабська весна, чому вона відбулася. От, чому ті плани, які були, які будувалися плани, вони не були здійснені і саме через кацапів. Бо це ж очевидно. Туреччина – це саме такий хаб, як і Україна, через який йдуть, ну, якісь магістральні потоки і все таке. Це просто країна більш, більш сильна, чим ми. Ну, фактично, виходить так. І були розрахунки на те, що магістральні газопроводи пройдуть через Сирію, в якій вже не буде диктатора Башара Асада. От. І це буде своєрідна диверсифікація, цілком нормальна. <clears throat> Тому що, ну, незважаючи на авторитарний стиль Ердогана, ну, Туреччина залишається все-таки демократичною державою, долученою, це асоційований член ЄС, так же, як і ми. От, там дуже сильна судова гілка.
Це республіка, в якій проходять вибори. До речі, зараз Ердоган намагається зараз виграти ці вибори. Це не те, що як кацапі, що <laughs> намалюють. Там так не вийде. Там є суспільство досить сильне. Є такі рагулі, яким Ердоган подобається, до вподоби. Це я бачив ще, коли був в Туреччині сам в 2007-му, ні, в 2006 році. І спілкувався там. У нього є електоральна підтримка. Він дуже просто вміє з народом балакати. От, і незважаючи на те, що дуже невисокий рівень життя, ну, десь на рівні України. Це не європейський ще далеко. Ну, тим не менш, вони люблять Ердогана, вони голосують за нього, саме голосують. Голосують. І тому зараз Ердогану все, що треба в Україні, це оці поставки зерна, поставки олії, поставки соняшника, а не те, щоб там проштовхувати якісь наративи хуйла. Він це зробить. Він за те, щоб передати оцю вісточку до Зеленського, він уже свою пінку зняв. Як я бачив у вигляді того, що почав наступ у Сирії. От. Ну, цілком природно, що Зеленський йому відмовив. Спробував би <laughs> не відмовити, я б подивився на це. От. Якщо все буде добре, все буде Україна, все буде клас. Слава нації, смерть ворогам!